Hi guys! От у вас є вішлист? Особисто в мене немає, тому дуже часто мої розмови з друзями виглядають приблизно так. Що тобі дарувати? Я не знаю. Спочатку це відео взагалі мусило бути про якісь прям бешені речі в інтернетах, але, по-перше, це вже зняла Валеріана, і, по-друге, це трошки не мій формат, окей? А також я просто не змогла знайти таку купу всього чогось такого crazy. Тому я вирішила просто зібрати в одне відео якісь речі, такі от реально funny, якісь, типу, трусів зі слоном. Ну і зробити плавний перехід до реально крутих хотілок, типу, знаєте, якась гарна палеточка тощо. Ну, я таке люблю. Мені здається, це настільки потужно, що вже просто, ну, всі встигли це побачити. Але, як ви бачите, я дуже жорстко проходжуся по трендах. Я дуже вчасно все публікую. Там ще з Коломойським, Тимошенко і іншими такими, знаєте, просто прекрасними мемами і людьми, політиками поганими. Я не знаю. Але от просто уявіть, як на вашій естетичній сумочці із дуже естетичними брілками висить це. Ну, це пік. Тому, ну, let that sink in. До речі, це ж брелок не з Аліекспресу, а це від українського бренду. Тому я от подумала, останнім часом я цікавилась сферою SMM, ну якось так, я в ній працюю, окей. Тому я познаходила доволі багато цікавих українських майстрів, брендів. І насправді у них є доволі багато всього цікавого. І я знаю, що багато хто так само, як і я, не знає про їхнє існування. Тому я подумала, що можливо було б забавно зробити відео із оглядом українських майстрів, їхніх речей, загалом зробити вішлист із українських брендів. Типа, це було б забавно. Тому дайте знати, що ви про це думаєте, і було б непогано, якби загалом якісь крамнички відгукнулися, що типу, привіт! І я просто хочу знайти якісь українські бренди, на які я можу всрати свої гроші. Оце я побачила зовсім нещодавно, і це просто... Я б це подарувала своїй подрузі, яка просто обожнює Майнкрафт. Ішов би мені на ноут цей Майнкрафт, і я б собі повісила тут ось таку лампу, їй подарувала б, скачала Майнкрафт, і ми б вдвох із лампами грали в Майнкрафт і ловили дзен. Мені просто рандомно почали траплятися всілякі штучки із Майнкрафту, я дивлюся на це, думаю. Мені здається, що це просто максимально задовільняє свого, ну, inner child, you know. Блін, я постійно, коли кажу you know, в мене вмикається в голові boba На подушка з Лі Дон Уком.
You know, like tea.
Ну, я так думаю, що багато хто мене дивиться, ну, дивиться драму, тому you can relate, you can relate. Sorry, але ви його бачили? Ви його бачили? Ви його бачили? Ви його бачили? От я бачила. Окей, я не вживу його бачила, але, ну, по моїх репостах в Тіктоці.
Ви розумієте, я бачила. Це зараз так кринжово звучить, ніби я просто якась така, типу, знаєте, така. Я просто вже уявляю, як я буду сидіти на монтажі, дивитися на це і думати, блядь, я. Взагалі, я дуже часто обговорюю певні свої ідеї зі своїми подругами, і те, що аж 100% опитаних мною, а це одна людина, відповіли масажер, я вважаю, що це рівень. Це рівень. Масажери бувають різні, знаєте, отака от штука, типа там, отака от, і вона. Ну, коротше, загугліть. Але я завжди хотіла собі дешевий масажер для голови. Ось той самий веник, віник, Олег. Так, він дуже дешевий, і він певний час продавався майже скрізь, і я його бачила цього року, я його думала купити. Він дуже дешманський, але я постійно на нього жлоблюсь, бо я не знаю, я не можу дозволити своєму ось цьомусь inner child дати просто, ну, домінацію наді мною. І я просто стою і думаю, ну, чи воно мені треба? Ні, я це не куплю. Хоча, при тому ж, я вам кажу, це така моя Римська імперія, я прям, мені здається, що я кожен рік думаю про те, як було б класно мати ось цю штуку. Ось цю. Я просто згадую, як всі в першому класі ось бігали із тим ось вінником, просто бігали і такі, а, ти подивись, ти подивись, ти подивись, приємно, да, приємно, да, да. Віддай. Коротше, в дитинстві я обожнювала дивитися «Казкову Русь». І моїм улюбленим персонажем була, звичайно, що Юлічка Тигрюлечка. Ну, бо вона була probably майже що єдиною жінкою в цьому мультсеріалі. І, звичайно ж, я буду любити жінку. Блядь, ну кого мені? Януковича?
За Янукевича.
Якубовича.
Ні. Хоча, окей, я ще обожнювала Ляшка. Взагалі, пишіть, кого обожнювали ви. Ляшко, Юлічка, кого? І в моїй бабусі якраз були ось ці ось обручі із косою. Боже, я так із ними носилася, це капець, я їх так обожала, я їх надівала і така все. А я тепер Юлічка Тигрюлечка. Ну окей, вона поганий політик, я так думаю, погана людина, але як мем, прекрасно. Тому, якщо у вас є подруга блондинка, задумайтесь. Let that sink in. Коротше, я коли їздила до своєї подруги, у неї була просто офігенна велика чашка ручної роботи і така ніби з глини. І вона... Це моя тепер Римська імперія. Відтоді, як я до неї з'їздила, я тепер постійно думаю про те, що я хочу цю чашку. Здавалося б, купи собі просто якусь в Аврорі велику чашку, але ні, я хочу не просто велику чашку, я хочу велику глиняну чашку ручної роботи, керамічну, не знаю, похуй яку, але ручної роботи, яка була б велика, нестандартних форм, таких от цікавих. І я хочу таку чашку.
Я хочу білий будинок, блакитні віконниці і кімнату з видом на річку, щоб я могла малювати.
Anything else?
Щось іще?
Взагалі, я коли шастала на треці, я знайшла одну майстриню, яка робить керамічні прикраси, керамічний посуд, і я в неї побачила керамічні гарні чашки. Дивіться. Але просто я хочу якусь прям суперцікаву чашку, прям суперцікаву чашку. Зима близько, ракети теж. Шахеди іще ближче, у мене за вікном літають, до речі. І ні, тут не буде жодної інтеграції. Я кажу про тапулечки. Я так думаю, що всі в Тіктоці бачили цю прекрасну панночку, жіночку, дівчину, пані.
Її сторінку в Тіктоці заблокували, чи вона її видалила, я не знаю. І я не змогла знайти відео із цими тапулечками, тому я вам просто покажу якісь подібні.
В цих просто неймовірних подкрадулечках. І я просто дивлюся на ці подкрадульки, і окрім того, що вони капець які цікаві, вони, певно, іще капець які теплі. Блін, от я подумала, так тоді і грілка треба. От в мене немає якоїсь гарної грілки, а, ну, чесно, так холодно, що це капець. І, типу, ну, і з цими сусідами я не знаю, коли буде опалення. Тому мені здається, що грілка — це теж must have. От ви уявіть, грілка, чашка та пулічки. Грілка, чашка та пулічки. Це ідеальний подарунок на Новий рік. Let that sink in. От у вас де лежать прикраси? Де? От у мене вони лежать як піздець какой-то. В мене якісь прикраси лежать в чашці. Отут. Ну зараз тут здебільшого лежать якісь стікери із Наною Реною. Я взагалі обожнюю цю чашку. Бабушкин сервіс. А загалом, я думаю, що це проблема багатьох дівчат, що прикраси лежать як якийсь піздець. І тому я собі дуже сильно хочу якусь дуже гарну скриньку. Знаєте, не просто якусь звичайну скриньку, яка буде виглядати звичайно, якось, ну, типу, звичайно. Я хочу якусь дуже гарну скриньку, гарну велику скриньку. От, ну, це вайб. Це вайб. Мені здається, що такі скриньки можна знайти у крамничках, які перепродають певні речі із аукціонів, певний антикваріат тощо. Мені здається, що там прям буде мега вайб. Я просто обожнюю вести щоденник думок. У мене отакий от блокнотик, він дуже гарний, да. Аврора Корміт. Я туди виписую різну там рефлексію, свої плани на майбутнє, якісь свої інсайти про себе, тощо, брейншторм. Ну прям, ну, в мене там все. Звісно, що я також користуюся Notion, але, ну, мені подобається спочатку писати в блокноті, а потім в Notion. Хоча, ну, в Notion я теж одразу пишу часом. І я просто не можу писати в щоденнику, якщо, по-перше, в мене погана ручка. Хороша ручка — це для мене чорна гелова ручка, яка гарно пише, яка гарно виглядає. На даний момент я таку знайшла тільки одну. Це з Аврора, вона коштує 24 гривні. Це просто найкраща ручка в моєму житті. По-перше, вона реально, типа, її вистачає надовго. Ну, надовго. Знали б ви, як я за нею охочусь, бо постійно в яку б Аврору я не зайшла. Ну, прям, мені здається, що в 70% випадків я її не знаходжу. А по-друге, я не можу писати в щоденничку, якщо цей щоденничок не гарний, а мені треба, щоб був гарний папір. Більш такий, знаєте, трошки пожовклий, такий приємний на дотик і гарна якась обкладинка. От тоді Я вам кажу, можливо, ви не могли почати вести свій щоденничок через те, що у вас погана ручка і негарний зошит, ну, щоденник. Тому, от да, оце це з Аврори, і типу це такий вайб, це такий вайб. Я так це обожаю. Ну це просто, це неймовірно. Лампа з Майнкрафту вже була, але лампа гриб. От ви уявіть, я б там іще лампу гриб поставила. Це вайб. І ще є класна лампа, вона повністю із солі, вона теж така дуже гарна, така помаранчева, і вона реально смакує на смак як сіль. Я просто була у своєї подруги, у якої чашка гарна. І я там так само от бачила цю лампу, і я ще бачила, де вона продається, там так само продавалася, ну, масажер для голови, який я не купила, і лампа, яку я не купила, яка смакує як сіль. А лампу у формі грибу я взагалі захотіла після того, як наш куратор на курсах нам показував всілякі різні кейси, і він показував бренд, у якого він побачив цю лампу, і він одразу її замовив. Але, типу, я забула, що за бренд. І я не думаю, що я б могла собі дозволити купити в них цю лампу, але все одно гарна лампа, класна лампа, мені дуже подобається, і мені здається, що от на фоні, боже, це вайб. Точніше, на тлі, неправильно казати на фоні. Тіні від cheeryep, я молюсь, що я правильно вимовила. Я не знаю, де їх замовити в Україні, певно, тільки через Нову пошту і міжнародну доставку, але, ну, особисто я їбала з цим возитися. Але їхні тіні — це anyways моя Римська імперія, бо я собі купила, ну як, мені подруга подарувала таку їхню палеточку. І, типу, це просто найкраща палетка в моєму житті. Вона капець, яка пігментована, і в неї дуже гарні кольори. Ну, прям, ну, це прям ті кольори, які я дуже сильно хотіла. Я дуже сильно люблю якісь корейські макіяжі, і, звичайно, що в них використовуються якісь цікаві кольори. І тому для таких макіяжів ось ці палетки від cheeryep, вони ідеальні. У них іще дуже гарні шимерні тіні, це просто вообще. Я б дуже собі хотіла саме цю от космічну палетку, бо я постійно бачу зараз в Тіктоці, як всі роблять з нею макіяж, і, звичайно, що я теж хочу. Там дуже гарний космічний шимер, от я прям на нього дивлюся, і я така... Але, в принципі, у них просто більшість палеток, вони дуже сильно офігенні. Я чекаю, коли всілякі магазинчики, які продають корейську косметику, почнуть продавати ось цю китайську косметику. До палеток також піде палетка шимерних тіней. Я дуже сильно хочу просто палетку повністю із шимерних тіней. Не із глітерів, бо глітери — це тупо бльосточки, і, типу, мені не дуже сильно подобається, як виглядає глітер на очах. Ну, це просто бльостки. А от шимерні тіні, вони такі от вологі, і від них залишається якийсь трошки мокрий ефект. І також просто, ну, це шимер, який виглядає гарно на очах. Він прям, ну це гарно, це гарно. І я хочу шимери саме тих кольорів, які я хочу. І це просто unreal знайти, бо в Тіктоці я бачила тільки ті палетки, які люди самі собі ліпили із інших палеток. Певно, їм просто надсилали на співпрацю різні палетки, вони такі: "Ну їбать, тепер у мене буде одна охуєнна палетка. Дякую, я заздрю". Одяг від lacemade. В принципі, він, ну, відносно того, який це одяг, то він недорогий, бо, наприклад, від брендів українських такий одяг, він буде коштувати та хуя. Я просто обожнюю їхні сукні і корсети, в особливості ось ці, це взагалі просто. Але знову ж таки, я так їбала морочитись із тією доставкою.
Ні. От пам'ятаєте брелок із Зеленським? Тепер уявіть поруч із ним дуже естетичний брелок із мушель. Я їх бачила тільки на Pinterest, і я спеціально їздила в Одесу і купувала собі мушлі для того, щоб зробити такий брелочок, але, типу, в мене немає потрібного знаряддя для того, щоб зробити цей брелочок або зробити, типу, таку от підвіску, хоча я дуже сильно хотіла, але, як ви бачите, я лінива. Ладно, я не лінива, в мене просто не було часу, серйозно. Але це така ідея для всіх, хто робить такі, знаєте, брелки із квіточок. От можна не тільки квіточки використовувати. Я ледь-ледь знайшла ці всі ідеї. Взагалі в мене просто є певні хотілки саме в одязі, суто в одязі, але було б трошки, ну, не вайб сюди все впихувати, тому, можливо, якщо вам цікаво просто побачити такі відео, а що б я хотіла, то дайте знати. Та й загалом просто пишіть в коментарях свої певні там бажання, хотілки тощо, діліться, бо мені здається, що проблема «не знаю, що я хочу», ця проблема дуже сильно поширена. Або загалом будь-що напишіть, і, зокрема, коли там будете спускатись, поставте лайк, пожалуйста. І підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я просто часом, типу, публікую певні теми, типу, яке відео вам було цікаво побачити. Ну і, звичайно, підписуйтесь на мій інстаграм, бо там, ну, я його так вилизувала, там такі гарні фоточки. І все, чмок в пупок.